Сьогодні поговоримо про Blackview BV5300, в якому, як на мене, є все для того, аби вважати його одним із найкращих сучасних бюджетних захищених смартфонів. Дві сім-карти і окремо картку пам'яті можна вставити, NFC тут також є, ну а дисплей – все в кращих традиціях бренду. Посилання на AliExpress в описі знайдете, в Україні ж купити захищені смартфони можна в моєму онлайн-магазині. Посилання також в описі. Привіт! Так, бюджетка. Бюджетка, яка повинна була замінити Blackview BV4900 Pro вже давно, і вона замінила. Достойно замінила. Цей смартфон отримав новий дизайн, але я тут бачу закос під iPhone. Але хіба це погано? Насправді смартфон цікавий в усьому, і почнемо ми, звичайно ж, саме з дизайну. 15 мм товщина корпусу, вага 270 з лишнім грамів. Це, в принципі, один із найкомпактніших захищених смартфонів, хоча в бюджетному сегменті майже всі вони не відрізняються якимись величезними габаритами, якщо не брати смартфони з величезними акумуляторами. Я ж думаю, не варто пояснювати, чому я кажу, що цей смартфон під iPhone зроблений. Ну, тому що блок з камерами, він реально як у айфонів останніх. Тому ось так. В цілому ж все як завжди в компанії Blackview. Є кріплення для шнурка, немає тут роз'єму, до речі, для навушників, Type-C під заглушкою, динамік, мікрофон, все стандартно. А ще величезним плюсом смартфону є слот для сім-карт, тому що тут можна вставити окремо дві сімки і картку пам'яті. Фронтальна панель тут також нічого нового, тому що камера фронтальна знаходиться в каплевидному вирізі, рамки, як бачите, досить товсті і помітні, особливо зверху та знизу, але для смартфонів захищених це нормально. До речі, кнопки блокування та регулювання гучності не видають тут ніяких зайвих звуків. Бачите, виявляється, так можна. Та й в цілому по дизайну та й по відчуттях цей смартфон дуже-дуже мене приваблює. Нічого зайвого, я навіть не знаю, який тут мінус по цьому смартфону можна сказати. Кнопка, яка налаштовується, звичайно, у нас також тут присутня. Роз'єм для навушників, я не думаю, що це можна вже відносити в 2023 році до мінусів. Тому, в принципі, смартфон отакий. Смартфон бюджетний, але від Blackview 4920 Pro все ж таки відрізняється. Параметри тут трошки підтягнули. Але смартфон може трошки підтуплювати саме через повільну пам'ять, яка тут встановлена. До речі, процесор Helio P35, який тут встановлено, підтримує пам'ять LPDDR4X оперативну. А постійна пам'ять тут може бути тільки стара eMMC 5.1. Саме тому повільна пам'ять, повільний смартфон. По залізу не можна сказати, що смартфон супер-супер шустрий та потужний, але все ж маємо процесор Helio P35 8-ядерний, 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 ГБ пам'яті постійної. Все, що необхідно, тут є для цієї ціни. А ще тут є модуль NFC, і це величезний плюс для смартфонів бюджетного цінового класу. Цей смартфон працює на 12-му Android і має графічну оболонку DokeOS 3.0, найновіша на даний момент для смартфонів компанії Blackview. Також тут є функція розширення оперативної пам'яті за рахунок постійної пам'яті, що я в принципі ніколи не використовую, адже толку з нього мало. А говорячи про те, як в цілому смартфон працює, ви зараз все можете побачити на своїх екранах.
Є невеликі фрізи, особливо вони є, коли ви тільки запускаєте смартфон перший час. Потім фрізів, звичайно ж, стає менше, але в цілому смартфон працює як звичайний бюджетний смартфон, тобто не очікуйте, що за ці гроші ви отримаєте щось швидке та потужне. Цей смартфон має акумулятор на 6580 мАч і в режимі відтворення відео з YouTube він пропрацював у мене рівно 10 годин. Це показник, звичайно ж, не найвищий, але для бюджетників нормальний. Якщо говорити, наскільки в цілому вам вистачить цього смартфону, то я скажу так: на один день точно вистачить, що б ви не робили. Другий день, скоріш за все, вранці ви захочете все ж таки його поставити на зарядку. Динамік використовується один і, звичайно ж, тут абсолютно простий звук, нічого особливого про нього говорити багато не будемо, тому що в бюджетному смартфоні зазвичай і бюджетний звук. Що мене найбільше здивувало в бюджетному смартфоні, так це те, що, як бачите, навіть в такі ігри, як Standoff 2, можна без проблем на цьому апараті грати. І це, до речі, стоять зараз максимальні налаштування графіки, щоб ви розуміли. Ну, тобто це прям супер круто. Дивіться, грати можна, ніяких проблем немає. Чудово. А от своїм дисплеєм та можливістю налаштовувати його кольорову гамму компанія Blackview вчергове здивувала. Цей дисплей, як для бюджетного смартфону, досить-досить нічого, так я вам скажу. Користуватись на дворі ним можна без проблем, яскравості тут буде вистачати. Ну і щодо зображення, то дисплей тут діагональю 6,1 дюйм, HD+ роздільна здатність, і найбільше, що мене порадувало, це кольорова гама цього смартфону. Зараз перед вами стоять стандартні налаштування, але зараз ми з вами зайдемо в дисплей. Тут є у нас пункт кольорова температура та оптимізація. Стоїть стандартний, ставимо яскравий, і ви можете зразу дивитись, як буде змінюватись зображення. Воно не сильно вам буде помітно, але вживу це, звичайно ж, більше помітно. Зображення стає дуже насиченим, дуже приємним для ока. І скажу вам, що якщо порівнювати зі смартфонами сучасними Blackview, там 9320, 9220, то картинка по якості от реально дуже схожа з тим, що ми бачимо на більш дорогих смартфонах. Це реально приємно бачити. Тобто дивитись відео, гратись, клацати просто телефон, всі ярлички насичені, прекрасно. Начебто, знаєте, дивитись на AMOLED екран, але по факту це IPS. Ну, звичайно ж, тут чорний колір не такий глибокий, як на AMOLED. Але по передачі кольорів, ну, дуже приємна матриця, просто хочеться дивитись і дивитись. Ну, власне, я ось про це і кажу. Дивитись відео дійсно приємно, передача кольору чудова, кути огляду вони практично максимальні. І для бюджетного смартфону, я думаю, про дисплей більше нічого казати і не потрібно. Він хороший. Звичайно, тут стандартні 60 Гц, але сам дисплей в цілому хороший дуже. Також в черговий раз компанія Blackview співпрацює з компанією ArcSoft, яка і налаштувала 13-мегапіксельну основну камеру смартфону. І знаєте, 13-мегапіксельна камера може знімати чітко, але, звичайно ж, не без недоліків.
По камері. В цілому нічого особливого, проте дійсно, якщо говорити про чіткість, вона тут присутня. Як ви можете прямо зараз бачити, картинка трошки в нас пересвічена, і це дійсно проблема цього смартфону. Дивіться, камера робить дійсно чіткі фото, це плюс, навіть 13 мегапікселів вистачає, навіть щоб збільшувати, дивитись. Реально, мені сподобалось, зараз ви це все побачите. Але що треба зробити, щоб картинка у вас не була засвіченою? Всього-навсього треба зробити все в ручному режимі. Тобто фокусуєтесь, нажимаєте на екран, з'являється у нас ползунок яскравості, трошки його вниз рухаєте і робите фотку. Все. Тобто ви маєте чітке зображення, і дійсно воно не пересвічене. Ось і все. Дивіться, ну я на якість дивлюсь, реально фоткає практично як якийсь там, я не знаю, інший смартфон захищений, не будемо казати про бренди, в цілому, як якийсь захищений смартфон за $250. Ну от по якості воно реально плюс-мінус те ж саме. Що по відео? По відео все не так райдужно, як хотілося би. 1080 маємо роздільну здатність, звичайно ж, Full HD, 30 кадрів на секунду, і в нас немає стабілізації. Хотілося б, щоб була, але це бюджетка, тому не будемо від неї вимагати цього всього. В режимі більше бачимо портрет, панораму, чорно-білий режим і прорежим. Як бачите, для бюджетного смартфона, в принципі, все необхідне тут присутнє, і в цілому камера мені дійсно сподобалась. Давайте подивимось приклади.
Приклад запису відео на BV5300 Pro.
Тримаєш в руці цей смартфон і розумієш, що якість збірки хороша, виглядає непогано, але як тільки розблоковуєш і починаєш користуватись, ти розумієш, що це бюджетний смартфон. І в принципі так і має бути. За невеликі гроші апарат дійсно нормальний, в нього є багато чого цікавого. Тому рекомендую, якщо шукаєте щось бюджетне. Посилання всі необхідні в описі. В мене на цьому все. Бувайте!